Народилася я в серці зі школою. Робота вчителем – це моє життя, моя школа. На той час моя матуся працювала вчителем, а згодом і завучем великої школи. То, мабуть, мені так і судилося іти цим шляхом. І ось вже тридцять три роки я працюю в нашій Ш Г П з дня її створення. І дякуючи долі, що в ті далекі дев'яності роки наш директор, енергійний, молодий Артем Олександрович, створив таку несхожу ні на які інші школи, школу нового типу, нашу херсонську перлину, яку тепер знають і поважають не тільки в нашій країні, а ще далеко за її межами. Напевно, це такий взаємообмін енергіями з учнями на уроці.
Мгм.
Це моя думка. Їх зацікавленість, їх успіхи, їх прогрес в навчанні. Кожен учитель, мабуть, отримує, ну, таке піднесення, коли учні краще, ніж він. А ми, педагоги, робимо все, щоб наші учні, зірочки, з кожним днем, з кожним роком сяяли все яскравіше та яскравіше. У мене було чотири школи. Це загальноосвітня, музична, яка мені не дуже, чесно скажу, не дуже подобалась. Чому? Тому що я була енергійна дитина, мені хотілося рухатися. Ну, зовсім не хотіла туди ходити. А хотіла, куди ходила? На гімнастику художню і е, в танцювальний гурток.
Вау.
Ну, і оця хореографія, хореографія зі мною на все життя.
Мгм.
Тому що я навчалася в університеті і працювала вже педагогом-хореографом в нашому ансамблі танцю «Веселі чобітки».
Так.
В нашій Ш Г П купа гуртків. І ви можете собі вибрати все-все, що вам до вподоби. Це тільки у нас в школі таке.
Я з задоволенням працюю на нашому шкільному радіо «Тисяча друзів» і веду рубрику «Казка на добраніч». Мені подобається підбирати казки, складати невеличкі віршики, бо мої слухачі – діти. А як же я була здивована, коли в коментарях дорослі пишуть, що вони теж з задоволенням слухають казки і поринають в своє безтурботне, мрійливе дитинство. А ще вдячні ті, хто зараз за кордоном, слухають нашу мелодійну, солов'їну, неперевершену українську мову. Кажу, казка-вигадка, та в ній щось повчальне, зрозумій. А батьки ще після передач обговорюють з дітками події казок, тож розвивають дитяче мовлення. Білий день дарує білу ласку, а ввечері розповідає цікаву казку. Тож приєднуйтесь до нас у соцмережах. Радіо «Тисяча друзів». Знання робить людину щасливою не тільки тому, що вона винайшла це світло, а ще й тому, що цим вогником вона освітлює дорогу іншим людям. То я вважаю, що ми всі вчителі для когось. То я думаю, якщо людина відчуває це щастя в душі, якщо вона несе світло, якщо вона позитивно заряджена, то до неї так все і повертається. Я в цьому впевнена.